Мої вітання, друзі. Сьогодні будемо регулювати муфту зчеплення в зв'язку з тим, що дуже великий свобідний хід педалі, бачите? О. А він повинен бути 40 мм, ну, наполовину менший. Якщо ми знаємо, що у нас лапки всі в порядку, то регулюється з цією тягою. Підключок на 17, тут ліва різьба, контрагайка знімає, відкручується і від себе вкорочується тяга. Але оскільки в мене, я знаю точно, що старі лапки, їх вже треба під заміну або реставрацію, то давайте я зразу вам і покажу, як воно регулюється. Так, я вже тут все приготував. Спочатку вам покажу нові лапки, які мають бути. От в мене тут є, бачите, нові лапки. Купив собі. Вони з гайками регулювальними. Це як має бути. То вони мають, бачити, якийсь такий бугорок великий. О. А в мене зараз я вам вже покажу, що в мене там робиться. Де ж то воно є? Так. Треба включити підсвітку. Включив підсвітку, то нічого не було видно. Ну давайте лізем, дивимося. Так. Бачите, наскільки видно, тут дуже погано видно. Ага, думаю, що буде видно. Ну, по-перше, дивіться, як в мене наскільки в мене погано відходить вижимний. Тому що пружинка вже стара, треба буде якось її замінити. Зараз я... Ай-яй-яй. Ага, відвів. Не знаю, видно вам буде чи ні. Бачите, який зазор там, напевно, 10 мм є. Ось. Ой-яй-яй, це вже лапка так з'їжджена сильно, що її потрібно міняти. Ну, але сьогодні хочу їхати дискувати, то, напевно, я її міняти не буду, а підведу. Заміняю пружинку, маю. І підведу лапки, оскільки, як бачите, що тут ще різьби багато є на гвинтові. О, вже теліпаються лапки. Пальчики треба під заміну. Ну, я коли замовляв лапки, то мені прийшли такий комплект пружинок.
Пальчики, а заодно й ось такі болтики. Бачите, на тих старих болтах вже нема тої віточки, а віточка повинна бути, бачите, яка довга. Десь, напевно, міліметрів 10. Ось такі вінти стоять, вони заходять в корзину в гніздо. А потім вони виробляються і стають такі. І ми закручуємо вже до кінця, до кінця. І вже лапки нема куди підводити. Так що, друзі, якщо ви будете себе регулювати лапки, то зверніть в першу чергу на ці болтики. Відкрутите їх з лапки і будете бачити. То є перше. По-друге, подивіться, наскільки вироблені ваші пальчики, як на лапках, так і на тягах, тому що то все впливає на зазори. Ну, а зараз я от постараюся замінити ту пружинку і включуся пізніше. Замінив я пружинку. Правда, довелося трошки довго помудохатися, тому що тут як однією рукою ще й пласкогубцями не залізеш, тому довелося зробити таку приспособу. Бачите, зараз близько вам покажу. Де ж вона є? Ага. Бачите, така довга. Десь пів метра довжини. І на кінці такі о, віточку зробив, проріз. І так я як її встановляв, отак зараз вам покажу, може кому пригодиться, бачите? Думаю, буде видно. О, бачите, заставляю раз. Ось цим прорізом заставляю тут за пружинку. О. І провертається, бачите? Все, і так і вставляю. Так там ту стару знімав, так само і тут. Ну тут руками можна. Але спочатку ту частинку чіпити, а потім ось цю, бачите? О. Ну і все. Отак. З пружинкою все ясно. Ще таки трошки її треба буде. О, бачите, підігнути. Все. Вже не вискочить, тепер буде вижене відходити добре. Давайте, що у нас тут? Заодно зараз, як бачите, зазор там чуть не сантиметр. Зараз я відкручу болта. Ага, не дуже ти його відкрутиш. Ага, пішов. Відкручу болта. Подивимося, що там в ньому робиться. Я там тих відкручував, то вже трошки мало виробітку. Так. Все, знімаю. О. А той має саму меншу виробітку, бачите, тут тільки на кінці. Перший мав то так наполовину вже. Ну тут тільки на наждачкові я зараз візьму легенько зніму, тому що воно практично Бачите? Отак. І тоді буду закручувати, виставляти зазор. Зняв я заусини на наждачку, бачите, ну то є практично новий. Тому що я недавно міняв, ставлю на місце. Знову ж таки, не можна відзняти процесу тої регулювання, тому що тут немає доступу. Ну, наживив. Мені ще трошки простіше, бо в мене худі й тонкі руки. Я тут можу заставити, а в кого грубі руки. Ой, вже зачепився шплінт. О. А ще й можу навіть відзняти вам, чекайте. Іде, бачите, закручую. Щоб замінити лапки, не обов'язково їх знімати в двигун, їх так можна замінити. Я так вже міняв. Кому цікаво, може переглянути, у мене десь є давнє відео. Отак. О, бачите, лапка вже почала йти. Підходити, підводжу її. Все, далі треба ключом. Бачите, зазорик який солідний. Ну, тут як ключом. Я буду ключа я всаджу, то взагалі нічого тоді не буде видно. Ну так, одним словом, друзі. Треба підвести лапку чим поближче до підшипника і поставити от той щупик. Бачите, маю. Потім одним ключом тримаємо тут за болтик, а другим ключом закручуємо контрагайку. Потім провіряємо по кругу ще раз кожну лапку і дивимося на зазор, щоб зазори були однакові між лапками. Тому що якщо буде велика різниця між зазорами, то коли ви включите передачу і рушати, трактор буде дуже сильно сіпатися. Ото, щоб ви знали причину. Ну що ж, так що в першу чергу, якщо великий люфт, свобідний хід педалі зчеплення, треба дивитися до лапок. А потім вже, коли лапки підведені, можна легенько підводити і тягою. Так, друзі, відрегулюю я лапки. Вільний хід, бачите, який. Давайте попробуємо включити.
Так, є. Добре. Добре. Тепер треба подивитися. Треба глянути, чи не ганяє вижимним. Лізу ще раз під низ. Беру окуляри, бо вже без окулярів не буду бачити. Так. Все, як бачите, вижимний стоїть на місці. Все. Так, друзі, самі бачили. Вижимний стоїть на місці. Свобідний хід такий, як має бути. Передачі включаються добре. Ну що ж, їду я дискувати. Бувайте, всіх вам благ. Хороших вам врожаїв.